двадцять восьмого квітня в рамках двадцять шостого туру чемпіонату України юнацька команда футбольного клубу «Полісся» зустріла на «Спартак-арені» еф ка «Ворскла» з Полтави. У кінці першого тайму на додатковій хвилині рахунок відкрила команда полтавчан. Забитим м'ячем у сітку вовків відзначився Микита Багінський.
Тіщенко тим часом готується виконати подачу. Є м'яка на дальню. Удар! Гол! Бачимо, що ця м'яка закидушка йде, і тут виграється у Крамара м'яч.
Вже на початку другого тайму на п'ятдесят сьомій хвилині матчу Владислав Островський подвоїв рахунок команди «Ворскла».
Класна комбінація. Є прийом і що удар по воротах! Пас від Одинцова. Швидко він зорієнтувався, побачив забігання партнера. Бачимо, що тут все почалося. Білокінь а, скидає невдало. І так.
На мій погляд, якось хлопці вийшли невпевнено. Чи розслабились, чи що, я не знаю. Ну, важко було їм перший тайм. Вже другий тайм вже більш-менш нормально, але те, що пропустили другий гол, теж нас зламало чуть.
Хоча «Полісся» поступилося «Ворсклі», житомирська команда залишається на третій сходинці у турнірній таблиці чемпіонату України з футболу U дев'ятнадцять. Тепер на житомирських вовків очікує ще три матчі, суперниками у яких стануть футбольні клуби «Зоря», «Кривбас» та «Металіст».